Так, заходьте, проходьте.
Та йдемо.
Опа. О, я пробралася.
Так.
Я пробралася. Значить так. Це.
Ага.
Оце.
Добре.
Оце. Усе підряд.
Ага.
Сюди не влізе? А, так воно ж так можна.
Так.
Отак получиться. Так.
Так, і що це?
Так. Це все, все дітям, дітям, дорослим, в общем, кому що Є нове, є.
Це туди на сім'ї з Сумщини, так? Розберуться.
Ну, тут все нормально. Це Таня передала. Це Таня привезла, і це воно у мене тут обітає.
А ви просто не знали, де вони, так?
Ні, я знаю. Ну, каже, питає, Питає ету Оксану чи кого, думаю, що ж я буду питатися Оксану?
Ну, я заберу зараз. Я заберу. Ні, якщо я сам завезу.
Ви знаєте куди, ви знаєте все рівно. Яка різниця? Саме головне, що...
Все, не тягайте, я зараз заберу.
Добре.
Хорошо, зараз.
щоб не оборвалось. Давайте я це окремо туди вкинемо, може.
Добре. Беріть самі, да, зараз. Да,
Так, щоб не розірвалося.
Отак, одні іншим допомагають, ті, що самі біду пережили.
Так. Так. І нам люди допомагали. І ми, і в мене ще так само, так само і мені допомагали.
Це правда.
Дай Боже, щоб ми, ну, щоб жили всі мирно, дружно, і щоб у кожного було своє, і було достаток, щоб могли себе обезпечити, щоб не ждав, чи то, хоча ми і не чекали. Ми такого не чекали. Ну, народ наш дружний, українці є українці. От. Ну, що сказати?
Дякую вам.
Господи Боже, щоб кінчили, щоб до нас більше ніхто не лазив з такими провідинами. Вони нам не треба.
Це точно.
Вони нам зовсім не треба.
Оце речі.
Вирівняться з Русланом.
<laughs> А я просто що хочу додати, що такі штуки дуже важливі. А у вас самої хати нема. Да, звісно, що ви не без даху над головою, город якийсь є. Зараз тут переселенці з Сумщини. І от це вселяє віру в українців, віру і надію, що в нас все точно буде добре, коли одні постраждалі діляться з іншими постраждалими, які зараз в більшій біді. Це безцінно. Я вам дуже дякую.
Так, так.
Люблю вас повністю.
Дякую. Дякую.
Мій хороший циган. Циган, циган. Ви ж тоді до мене як прийшли, перші слова були питання, а дрова вам не треба? Сусід прибіг, питає: "А хто вам сказав?" Я кажу: "Хотіла до тебе, Саша, йти". А він каже: "А хто вам сказав?" Я кажу: "Циганське радіо". От. Господи, оцей циганок за мене за плечі каже: "Йдемте, я вам щось покажу. Йдемте, йдемте, йдемте". Я ще ж не знала, що це циган.
І машина обережно, щоб не вдарила.
Короче говоря, до машини, до Машини мені ж показали, показує машину, що хто він і що він. Ой, думаю, господи, це треба таке, отаке наше знайомство. Так що циганське радіо, да?
А тепер переросло, да, переросло в дружбу і допомогу.
І так Да, дякую, низький уклін вам.
І вам. Ви дуже активна, ви дуже активна тут по селу, і завдяки вам ми позаходили тих, кому дійсно потрібна допомога, тому що неможливо знати все.
Леночка, Леночка, Леночка. Господи Боже, а на що ж вони прийшли нас нищить? На що воно, щоб скільки дерев цих, скільки всього пропало, скільки людей, скільки людей, а скільки за що ці хлопчики стоять, глину ту місять, ту грязь.
А людей?
Ну за що, люди добрі, Господи, схаменіться, весь світ, схаменіться, схаменіться, щоб нікому, ніхто такого в житті не бачив. І воно, і ну що їм побажати? Оставте нас, залиште нас.
Хай здохнуть, задовбали.
Хай.
Вони нас ніколи не лишать.
Хай.
Хай здихають.
Хай, хай, хай. І вони не думають, що ми ж проклинаємо їх, наш українці, всі, всі, да не тільки українці, весь світ їх за це не поважає і їм тільки всього поганого бажаю.
Все, тримайтесь. Погнали ми далі.